Це в нас другий ярмарок. Ну, ми їх не хочемо рахувати вже далі. Ми хочемо, щоб це був традиційний луцький ярмарок ветеранського бізнесу. Сьогодні в нас тут представлено 40 ветеранських бізнесів. Це або ветерани, або дружини ветеранів, або члени сімей загиблих ветеранів також тут є представлені. І є ще в нас близько 15 столів саме з інформаційно-консультативною такою допомогою, де розказують певні заклади, чим саме вони допомагають ветеранам. Це потрібно допомагати робити. У нас для цього сьогодні є представники різних молодіжних організацій, які будуть знімати для них сторіси і казати, куди можна звертатись за консультацією, як просувати свій продукт.
Мене звати Оксана Макарова. Ми самі з Маріуполя, в Луцьку ми третій рік, виробництво своє релокували сюди. Виготовляємо військову амуніцію, спорядження. Зараз вже успішно працюємо, виконуємо держзамовлення. Чоловіка чекаю з війни, він зараз на Покровському напрямку служить. Я як ветеранський бізнес сьогодні представляю нас замість нього. Ми розробили термосумки з обігрівом для батарей для FPV. Вони абсолютно різні, різного розміру, і під вампіри, і під звичайні FPV-шки. Тобто дуже, дуже практична і дуже потрібна річ. Хлопці нам самі її задиктували і зробили. Тут є місце під павербанк, тут є дві грілки, тут збираються, складаються батки, і вони дуже класно переносяться. Рюкзаки під мавіки, абсолютно все під FPV, під пульти, під окуляри, захисні бокси. І все це диктують нам хлопці, приносять, і ми під це все робимо кейси, все, що їм треба.
Звати Антоном, я з Харкова, ветеран війни. Тут розвіятися, група підтримки для знайомої, та й просто прогулятися, тому що на протезі, треба розхажуватись. Підірвався на мині, розрив голеностопа. 4 дні пролежав з турникетами Вовчанську. Рашисти на той час дуже активно, спроба прориву майже не давали вікна, щоб вийти. Тільки от на четверту добу було віконце, коли витягнули. Хлопці намагалися спасти коліно, але 4 дні з турникетами зразу відрізали вище коліна. Були такий психічний, то, що це не нога, і вона ногу не замінить. От, був такий от Блок. От. А зараз, ну, зробіть так, щоб його зручно було носити, і я побіг. Тому, ну, це не крах. А зараз вже вроді як на протезі більш-менш впевнено себе відчуваю, тому попросив прислати фотоапарати, от це от стимул ходити.
Мене звуть Антоніна, я з міста Чернігова. Я дуже рада, що мене запросив ветеранський центр міста Луцька. Нас дуже добре зустріли. Я представляю свої роботи «Бойові гуси», можете подивитись, «Бойові гуси України». Ми займаємося в місті Чернігові своїми виробами, надаємо лоти для волонтерських зборів, зборів авто, збори на дрони. Дуже багато роботи робимо. Ми прикордонне місто, і ми маємо якось тримати себе в ресурсі. Ну, от роблячи такі вироби на позитиві, якось крокуємо до перемоги, наближаємо перемогу. У мене чоловік ветеран. Вони зараз наразі захищають нашу країну на гарячих напрямках зараз. От поки чоловіки наші воюють, жінки ярмаркують. Отакі брелочки у нас подаровані військовим і в військових автомобілях. Був зроблений на запит кишеньковий такий маленький брілочок. Хлопці люблять гусі, вони вмотивовують.
Мене звати Андрій Тирса, я походжу з Кременчука Полтавської області. 24 лютого 22 року я перевіз дружину до Львова, до доньки, і пішов у військкомат. І тоді там були черги. У мене мав бути останній випал кераміки якраз рівно 24 лютого. На це дата був запрошений електрик там дещо зробити. І все зависло, все пропало. Там в тому місці, де у мене була майстерня в Кременчуці, це нижня частина міста, і її затоплює, якщо рядом раптом щось станеться з греблею. Греблю вже бомбили тричі і попадали по ній, але вона ще стоїть. І там так все стояло 2 роки. Я вже думав, там, можливо, і не побачу того. Ну, але воно вціліло, і я встиг звідти все вивезти. Я вивіз всю свою майстерню на всі гроші, що в мене були зі служби, я вклався, і це все пішло на релокацію. Наприклад, що таке ремесло, а не бізнес? Це коли ви берете два горнятка, ніби вони однакові, так? Ви їх повертаєте, ну вони не однакові, і однаковими вони бути не можуть. Близько року пішло на цю адаптацію до нового життя, і зараз можу сказати, що вже, як це, потроху починаємо злітати.
Мене звуть Світлана Скшетуська. Я з Києва, але останні 5 років проживаю в Луцьку. Я займаюся тим, що роблю для ветеранів, для дружин ветеранів, для дружин військових фотосесії в етнічному стилі. Я роблю сорочки, намиста і підбираю для кожної людини образ, наприклад, та, ось такі образи. І я роблю фотосесії в етнічному стилі. Це терапевтичні фотосесії, тому що одночасно я вже практикуючий психолог, займаюся психотерапією з військовими та з їхніми дружинами. Фотографую вдома, у мене імпровізована студія, світло є, фони є, і фотографую на вулиці парк 900-річчя, Скансен Сорокині, тобто, в залежності від того, якої тематики фотосесія, туди і їдемо. Це моя сорочка, це намисто я зробила сама. Спочатку, в 16-му році, я почала збирати по закинутих хатах, там якісь старенькі сорочки, дивилася на них і робила репліки по ним. Це, наприклад, репліка борщівської сорочки. По старовинній вона була порвана, нещасна. Я просто зробила репліку, піддивилася у візерунок і зробила нову сорочку таку.
Я Аня Багіра, керівник і тренер. Будуть виступати сьогодні наші колективи, два дитячих колективи, меншенькі, більшенькі, фітнес-танці будуть. Цей бізнес був у мене ще до повномасштабного вторгнення. За той час, поки я була на фронті, без керівника все ж таки важко працювати такому бізнесу. Через те я повернулась і продовжила, ну, скажімо, почала з відновлення. Плануємо надалі масштабуватися, плануємо далі розвиватися. Так як амбіцій вистачає, а за тих 2,5 роки в армії <laughs> накопилося того бажання рости, давати, ділитися.
Дуже радію, що такі заходи відбуваються в нашому Луцьку, адже допомогти все-таки ветеранам зосередитися на тому, що вони можуть бути реалізовані, можуть теж змінити якусь діяльність, можуть чомусь навчитися. Я як дружина загиблого розумію, наскільки це важливо бути серед оточення, бути корисною, і на сьогоднішній день це дуже гарна ініціатива.
Задум такий, щоб ветерани і ветеранки – це люди, які хочуть самореалізуватися і відновлювати Україну.
Ну, це просто треба більше зробити, товстіше.
Загалом ярмарок відвідали орієнтовно 1000 учасників, говорить співорганізатор Олег Кобилинський. Були представлені ветеранські бізнеси з шести областей України. Наступний ярмарок планують провести у березні. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.